Чому командування може ігнорувати рапорти та як з цим боротися? Причини ігнорування рапортів можуть бути різноманітними. Перевантаженість. Командування може бути перевантажене роботою, що призводить до затримки розгляду документів. Нерозуміння важливості питання. Командир може не розуміти всю важливість порушеного у рапорті питання. Небажання вирішувати проблему. Існують випадки, коли командири просто не хочуть вирішувати проблему, описану у рапорті. Порушення процедури подання. Можливо, цей рапорт був оформлений неправильно або не дотримано всі формальності. Особисті стосунки. Іноді відмова розглядати рапорт може бути пов'язана з особистими стосунками між військовослужбовцем та командиром. Як діяти у такій ситуації? Перевірити правильність оформлення рапорту. Переконайтеся, що рапорт складено відповідно до всіх вимог і містить всю необхідну інформацію. Звернутися до безпосереднього командира. Спробуйте особисто поговорити з командиром і пояснити важливість вирішення проблеми. Подати повторний рапорт. Якщо перший рапорт залишився без відповіді, подайте повторний рапорт, в якому детально опишіть ситуацію та вкажіть на попередні звернення. Звернутися до вищого командування. Якщо проблема не вирішується на місці, зверніться з рапортом до вищого командування. Скористатися послугами юриста. Юрист зможе проаналізувати ситуацію, підготувати необхідні документи та представляти ваші інтереси. Звернутися до громадських організацій. Існують громадські організації, які займаються захистом прав військовослужбовців. Вони можуть надати вам консультацію та допомогу. Звернутися до засобів масової інформації. У деяких випадках публічність може спонукати командування до вирішення проблеми. Куди звертатися за допомогою? Міністерство оборони. Гаряча лінія Міністерства оборони 0800 500 442. Військова служба правопорядку. Зверніться до військової служби правопорядку у вашій військовій частині. Уповноважений з прав людини. Уповноважений з прав людини може допомогти у відстоюванні ваших прав. Громадські організації. Зверніться до громадських організацій, які займаються захистом прав військовослужбовців. Важливо пам'ятати: зберігайте всі документи, зберігайте копії всіх поданих вами рапортів та відповідей на них. Не відступайте від своїх прав. Якщо ваші права порушуються, не мовчіть і використовуйте всі доступні вам засоби захисту. Консультуйтеся з юристом. Юрист допоможе вам розібратися в юридичних нюансах і захистити ваші інтереси.
Запам'ятайте, що ви маєте право на справедливий розгляд вашого звернення. Не бійтеся відстоювати свої права. Чи хотіли б ви отримати більш детальну інформацію про якусь із цих рекомендацій? Завжди радий дослідити запропоновану вами тему. Підписуйтесь та діліться каналом. Буде цікаво. Слава Україні!